Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт! Вітаю вас, мої шановні підписники. Ось приїхав, треба перевантажитись. Дві, дві машинки йдуть в наше місто. Я вам просто хочу показати унікальну машину, як деякі американці роблять з машини сміттєвоз. Дивіться, це Hyundai Accent. Так, дві тисячі восьмого року. Подивіться, в якому стані. Зараз покажу всередині, як люди переїжджають. Бачите, яка підлога. Я, ну, моя версія, що вона їздила на підборах, бо це машина належить е, чорнобривській жіночці. Я думаю, що вона їздила на підборах і зробила собі ось таку ямку. Дивіться, як вам таке? Оце вікно було все забите. І мені, щоб видно було в те дзеркало, коли я працюю з цією машиною, мені довелося там розгрібати це все. Просто неймовірний жах, в якому у нас стані. А ви теж так само любите свій автомобільчик. І так само про нього піклуєтесь, як ця жіночка. Не робіть такого. Будь ласка.